Стара діорама у Біловодському краєзнавчому музеї. Вимикається світло, і вона перетворюється на мультимедійну інсталяцію про рослинність місцевого степу.
Чим пахне біловодський степ? Це полин австрійський та гіркий. До запахів полину домішуються і вишукані пахощі чебрецю.
У сусідньому залі показують ролик про кінні заводи Біловодщини. І це лише частина проєкту «Біловодськ – столиця кінних заводів України». Також зробили сайт, де віртуально можна зазирнути у стайні та дізнатися про найкращих коней.
По-перше, це ствердження теми, що дійсно Біловодськ – це столиця кінних заводів, що Біловодський краєзнавчий музей є домінантою розвитку туризму в Біловодській громаді і регіону в цілому.
Поблизу Біловодська розташовані чотири з чотирнадцяти кінних заводів України. Деркульський – найстаріший, йому двісті п'ятдесят чотири роки. Зараз тут близько ста сімдесяти коней. Сторіччя ж тому поголів'я доходило до дев'ятисот. Вирощують породи чистокровна верхова та українська верхова.
Подход при выращивании у этих пород абсолютно разный. Если эти у нас идут на скачки, мы тут резвостной потенциал чистокровных, то у спортивных больше даже внимания на доброжелательность, на хорошее движение, на качество прыжка.
Малеча, каже зоотехнік, здебільшого їсть та гуляє. Дорослих коней тренують, у кожного свій тренер та програма.
Вот у нас шейка какая, затылочек красивый, да? Вот такие мы по себе, нарядные, умные.
А це піврічна Паріса. Нею Павло Павлович пишається найбільше, бо зміг вивести незвичну для цієї породи масть.
Масть вроде бы та от текинца, но сама она по характеру и по себе получается украинка. То есть добронравная, на хороших движениях, э, таких вот получилось. Крупная текинцы, не крупные, а эти крупные украинцы вырастают. Ну, хорошая такая спортивная лошадь.
Кінний завод також є пам'яткою архітектури вісімнадцятого сторіччя. Зокрема, цей манеж називають японським за схожість із парасолькою. Вся конструкція тримається на одному стовпі. Після проєкту, сподівається керівник, про нього та інші цікавинки дізнаються більше потенційних туристів.
В области у нас многие даже не видят, не знают, где это хозяйство находится. Когда сюда приезжают индивидуально или экскурсиями, то люди иногда шокированы, что у нас на территории области есть такие хозяйства.
Проєкт «Біловодськ – столиця кінних заводів України» підтримав Український культурний фонд, який надав вісімсот тисяч гривень, а також Агентство С Ш А з міжнародного розвитку та проєкт «Музей відкрито на ремонт». Анастасія Дашко, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.